Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дані про нібито весняний контрнаступ ЗСУ, які, як написав The New York Times, нібито злили в мережу, спираються на великий обсяг фіктивної інформації, припустив у Telegram радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За даними закритих джерел, Залужний розпочав особисту перевірку. Крім того, військовим буде заборонено обговорювати будь-які плани та дії з політиками. В той же час Подоляк наголосив, що опубліковані дані спираються переважно на статистичний аналіз поставок, можливих оперативно-тактичних задумів, а також великий обсяг фіктивної інформації. І по-друге, якби Росія справді отримала реальні сценарії заготовки, вона навряд чи оприлюднила б їх, адже набагато вигідніше заготувати власні зустрічні пастки, залишаючи при цьому другий бік у незнанні про власне знання. Натомість публікація сьогодні – це безумовний доказ виключно оперативної інформації гри Росії, підкреслив Подоляк. Що ж стосується реальних планів контрнаступу, додав Подоляк, безумовно, російські війська ознайомляться з ними першими. Я припустив, що це станеться дуже скоро. В той же час українському суспільству немає підстав переживати через витік засекречених військових документів з деталями плану США щодо оснащення ЗСУ перед майбутнім контрнаступом. Про це представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив в ефірі інформаційного телемарафону. Дуже важливо пам'ятати, що останні десятиліття дуже важливі операції російських спецслужб проходять в фотошопі. Із попереднього аналізу цих матеріалів, які ми побачили, ми бачимо там брехливі викривлені втрати по втратах з обох сторін. Ми бачимо частину інформації, явно зібраної OSINT засобами, тобто з відкритих джерел, сказав Юсов. За його словами, потреби української армії – це тематика, яка багато і змістовно обговорювалася на всіх рівнях, в тому числі офіційними особами. Ні для кого не є секретом, що Україна ставила і ставить питання і про авіацію, і про танки, про боєприпаси та багато інших речей, які так нам потрібні для швидкого звільнення окупованих територій, для збереження життів українських солдат і мирного населення. Все інше ми будемо чекати офіційних коментарів, але я думаю, що українському суспільству переживати стосовно цього підстав немає. Контрнаступ буде, і головні плани ворог побачить і відчує на полі бою, зазначив представник ГУР. Зазначимо, як повідомляв УНІАН, видання The New York Times повідомило про витік засекречених військових документів з деталями плану США і НАТО щодо оснащення ЗСУ перед майбутнім контрнаступом. Пентагон розслідує, хто міг стояти за витоком інформації у відкритий доступ. Документи невідомі злили у Twitter та Telegram. Військові аналітики звернули увагу на те, що деякі розділи документів, ймовірно, були змінені, оскільки там завищені американські оцінки загиблих українських військових і занижені оцінки загиблих російських військових. На думку аналітиків, ці зміни можуть вказувати на кремлівську дезінформацію. Як уточнило видання, документи не містять конкретних планів бойових дій, як, коли і де Україна має намір почати наступ. Однак у документах є дані про потреби ЗСУ станом на 1 березня. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.